Сьогодні ми з вами, дорогі брати і сестри, чули благовістія Євангеліста Марка Святого, який каже, що початок Євангелія ще з того, що нагадує євангеліст, що Бог посилає уготовити, приготуватися до зустрічі із Спасителем у пустині чесного пророка, предтечі і крестителя Господня Іоанна. Господь посилає, щоб Іоанн готував людей до пришествия в цей світ Спасителя міра. І ця підготовка, вона стосується кожної людини, яка хоче жити з Богом, яка хоче і приймає то благовестіє і самого Христа в свою душу, своє серце, щоб жити по євангельським заповідям. З чого почав <clears throat> предтеча Господень Іоанн? <coughs> Почав з того, що призвав іудейський народ до покаяння. Як нам розповідає Євангеліє, що люди йшли на Іордан, кожен в нього сповідався, свої гріхи викладав перед Богом в присутстві Іоанна. І тоді Іоанн хрестив в Іордані. В цьому була його місія, яка Богом дана. В ті часи такий спосіб покаяння, він вже був і забутий, і був рідкий, щоб кожна людина приходила, сповідалася. Всі взагалі каялися, усвідомлювали свої гріхи, приносили жертви покаяння в Старому Завіті і проводили е, життя, наскільки то могли, Богу угождали. Але зовнішня увага до зовнішніх обрядів привела до того, що люди втратили, старозавітня церква втратила ем, ті навики і ті покаянні чувства, які повинні готувати були єврейський народ до пришествия в цей світ Господа нашого Ісуса Христа.
І церква, коли нам це про це нагадує, вона нас назідає, щоб кожен із нас також, приходячи в церкву, слідкував за тим, щоб, розкаюючись в своїх гріхах, ми з вами мінялися внутрішньо, становилися добрішими, більш ревними становилися до виконання заповідей Божих, щоб ні в якому разі не зупинялися на тому, щоб виконували тільки такий обряд зовнішній. Приходили в кожну неділю в церкву, виконували якісь зовнішні предписання, виконували навіть пости, все, що до цього церква призиває, забуваючи, що всі таїнства і обряди, які існують в нашій церкві, вони направлені на одне – допомагати нам мінятися внутрішнє. Тому що без цього переміни свого внутрішнього світу не може бути подлинного настоящого покаяння. Тільки переміна, яка відбувається внутрі в людині, починаючи із думок. На, в греческій церкві саме покаяння, воно звучить в нас, ми більше, якщо ми кажемо, треба піти на ісповідь покаятися. Ми подрозуміваємо, що треба піти і покаятись во всіх своїх гріхах. А на грецькій мові воно означає, що треба покаятися, поміняти свої думки. Щоб думки, які були погані, не Богу угодні, їх поміняти, тому що життя наше починається з наших думок. Ми можемо стриматися від тих чи інших гріховних звичаїв. Можемо, скажімо, не, не ображати свого ближнього. Але якщо внутрі в нас, на ближнього, якого ми стрималися, щоб його не образити, будуть думки погані, ми будемо думати, як би ти йому насолити. Він ж мені погано зробив. Треба йому якось отомстити. Якщо цієї переміни не буде внутрішньої, що ми розкаємося внутрішні, то зовнішні, якщо і будемо виконувати, то те, це до добра не приведе, це не дасть подлинного покаяння. І коли Предтеча готував ізраїльський народ, говорить, прямими зробіть стезі Господні. Тобто, щоб дорога, по якій ми ходимо, вона була пряма, духовно, перш за все. Щоб ми не Придавали значення тільки якимось зовнішнім обрядам, а шлях внутрішньої душі прямий він тоді, коли він йде по заповідям Божим. І ми, якщо побачимо, прочитаємо Євангеліє, хто перше тільки знайомився, хто, скажімо, виріс, не може не в християнській сім'ї, а може навіть і в християнській, де вчили, казав святитель Антоній, в Англії подвізався, такий вже почивший Блум. Він казав, мене в дитинстві тільки вчили цілувати Євангеліє, ніколи не вчили його читати. Отак буває. От в дітей треба благовійно до ікони приложитися. І діти знають, хрестяться, а Євангеліє ніхто дітям не читає. Саме не читаємо, і де ж ми будемо дітей вчити, якщо саме не читаємо? А це ж слово самого Бога. Треба знайомити, самим знайомитися і своїх дітей ознайомлювати. І якщо ми до ікони приклад... учимося благовійно прикладатися дитину до ікони, треба сказати, навчити дитину, хто перед, до якої ікони, до кого приложилася дитина? До Спасителя, який прийшов в цей, в цей світ, розказати дитина, яка розуміє. І не треба думати, що е, діти ростуть і вони е, багато чого не розуміють. Вони більше нас розуміють на рівні такого відчуття. І коли тато і мама чи хтось говорить їм істинне слово, вони сприймають дуже ем, благоприятно, тому що в їх душі ще чисті. І святі отці часто наказували так, що треба нам дітей з самого юності навчати євангельських істин, щоб коли вони стали дорослими, їх розум як ніби плавав у словах Божественного Писання. А тоді ми кажемо, приходимо в церкву, кажемо, батюшка, що ж робити? Ходив хлопець пономарити, все, все до церкви ходив, а раптом не захотів ходити до церкви. А як він буде? Якщо він таки приходив, свічкою виходив сюди, а що там робиться, що ця свічка означає, що це означає, він ніколи цього не знав. Його ні батюшка не вчив, ні батьки не вчили. І тоді, коли він подорос, став дорослим, в його вже життя е, свідоме, ну, він восприймає, як, знаєте, ходив, поки був маленький, ходив там з свічкою, виносив в церкви. А далі в мене життя доросле. А яке воно повинно бути з Богом доросле це життя? Якщо його ніхто не вчив? Ми повинні вчити. І молитися разом з дітьми. У преподобного Амвросія е, Прийшов мужчина, каже, як мені виховувати мою дитину? От вона росте, ще не зовсім розуміє. Каже, читай, візьми йому псалтир. Каже, ви, батько, мабуть, шуткуєте. Ну як, де, де дитина однорічна буде псалтир понімати? Каже, раб Божий, дитина, ти думаєш, не понімає, зате добре понімає той, хто справа, хто зліва. Чи добре понімають? Ангел понімає, хранитель. І ангел лукавий теж понімає, який приступає вже до дитини. От це все підготовка наша внутрішня до зустрічі з Господа. Ми самі повинні цьому готуватися і своїх дітей вчити. А то ми часто та також прожили життя, а Євангеліє добре, якщо раз прочитали, а то, може, і деколи приходять з таким питанням, я свого разу до владики Ніфонта казав, а скільки ж треба прочитати Євангеліє? Один раз, десять чи скільки? Каже, каже, все життя треба читати. Тому що це спілкування з самим Богом. До тебе говорить через Євангеліє Бог. І його треба слухати. І рахувати, скільки я прочитав Євангеліє чи Біблію, це зовсім неправильно. Треба жити цим Євангелієм. А у святі отці ще підкреслюють, що якщо людина тільки приступає до чтення Євангелія, то краще, щоб це було чтення з толкуванням, щоб правильно по святим Отцям Духом Святим розуміти Євангеліє. А то скільки різних течій християнських, сект. Тому що, ну, чому так? А тому що Євангеліє кожен починає розуміти по-своєму. Дух Святий через апостолів написав Євангеліє, Дух Святий повинен розтолкувати через святих отців. Тому його розуміти так, як в церкві вчить ем, е, святі отці. Тому, дорогі брати і сестри, будемо це розуміти. Предтеча готував е, єврейський народ, і святі отці, і Церква Христова нас готує завжди, кожного разу до зустрічі з Богом. Коли б це не було, чи, чи то недільний день, чи то Різдво Христове, чи то хрещення, коли ми йдемо на зустріч в церкву з Богом, до, до цього ми повинні готуватися. Ми ж готуємося, йдемо так, куди би не йдемо в церкву, треба трошки опрятно виглядати, щоб люди з мене не сміялися, прийшла в церкву, як, як на подвір'я курам давати. Так же не одягаємося. От то, точно така підготовка повинна бути внутрішня. Йду сьогодні до церкви, до Бога. З яким настроєм, що в мене в душі? Оце підготовка до зустрічі з Богом. Тому нехай милосердний Господь допомагає нам на цьому шляху, щоб ми завжди, зустрівшись з Господом, жили з ними тут і там в вічності. Амінь.
Воскресним днем всіх вітаю! І з пам'яттю преподобного Серафима Саровського.
Владика, за ваше е, добре посіщення. Слава Богу, так приїхали наш, ну, потішили, радували всі, я думаю, всі це відчули, скажімо, ту от благодать, е, таку, скажімо, духовну силу служби архієрейської, <clears throat> вашу любов до людей і добре слово просте. Е, хай Бог вас кріпить далі. Бачите, тут нам сьогодні привезли подарки для, для братів. Вони, ну, я їх ніколи не хвалю, але часом треба відмітити, щоб вони старші люди все розуміли. Знали, що все-таки вони Бога не забудь і людей не забудь. Всього Господи, вашу любов, за молитву. У нас, напевно, за весь час, може, один чи два рази була хіротонія взагалі в монастирі. Через то теж, може, для багатьох людей це було так, ну, приємно, відчутно і так, скажімо, я думаю, що великий мороз по шкірі йшов, правда чи ні? Ну, слава Богу, бачите, у нас є, бачите, Спиридон, у нас Волинський появився, про нього моліться. Спасибо велике за службу.
Спасибо Боже, отець настоятель, за можливість дати разом з вами помолитися, повчитися вашого євангельського життя. Поминайте мене грішно, щоб Господь допомагав правив, достойно правити Христ, Слово Христової істини. Спасибо Боже. Всіх святом.